У Борисполі відбулося обговорення комплексного плану просторового розвитку громади, щоб залучити більше інвесторів у місто для поліпшення умов проживання. Тож тридцятого березня на стратегічній сесії представники проектного інституту С Б У представили план реалізації простору у Бориспільській громаді.
Відповідно до постанови дев'ятсот двадцять шість з'явилася новий вид документації – комплексний план території громади, який є цілісним документом, який включає всю містобудівну документацію, наявну на території громади, а також розвиває, показує розвиток в цілому громади в системі всіх населених пунктів. І як результат розробки ми маємо базу даних, це відкриті дані, доступні для громадськості, для потенційних інвесторів, і це є потужний механізм для управління територіями громади.
Більше зелених насаджень – основна з вимог містян, які долучилися до стратегічної сесії. За словами Тетяни Васильцової, для цього на мапі з планом теж виділені ділянки. Та й загалом розвиток простору громади розрахований на декілька років з розрахунком збільшення населення.
Комплексний план містить три етапи реалізації – короткостроковий, середньостроковий та довгостроковий. Довгостроковий період, він не визначений, не обмежений в часі. Тому комплексний план може закладати проектні рішення на майбутнє, ті, які можуть бути взагалі не реалізовані, але це бачення громади, бачення органів місцевого самоврядування.
Це був один із перших кроків до створення мапи з планом розвитку. Коли він буде готовий, то кожен інвестор зможе обрати зручне та вільне для свого бізнесу місце. Нині ж управління містобудування продовжує приймати пропозиції від громадян.
Ми тільки починаємо це завдання на проектування формувати. Завдання на проектування ми – це проектна така пропозиція, де ми зараз приймаємо всі пропозиції, які б не надходили. От зараз десятиденний час ми можуть люди продивитися на нашому сайті, подивитися, що ми вже заклали в ці завдання на проектування. У нас буде висвітлено те, що в нас є на сьогодні проектне цей, ця, цей, це завдання. І можна додавати ще десять днів в це завдання на проектування.
Приймаються заяви усно та письмово за адресою вулиця Київський шлях, сімдесят три, з понеділка по п'ятницю. Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини. Телеканал «Бориспіль».